Цей мирний план нічого не має спільного з миром. Як можна було робити мирний план для України, не запитавши позицію України? Це що у нас за такі нові мирні плани? Тому...
І досі він не хоче розмовляти з Зеленським, ми бачимо.
А зараз я вам дойду до цього.
Ага.
Що конкретно по розмові з Ші. Не можна припускатися помилки, яка була в попередні роки, коли було бажання розмовляти з Путіним. От не треба припускатися цієї помилки. Зараз розмова з Зеленським потрібна не Зеленському. Вона потрібна лідеру Китаю. І зараз на місці Володимира Зеленського можна було би зробити наступне. Мир, ми за мир. Китайські ініціативи. З нами ніхто не консультувався про ці китайські ініціативи. І якщо би з нами хтось хотів проконсультуватися, я був би відкритий. Але мене дивує, як може статися так, що хочуть принести мир в Україну, а їдуть в столицю країни, яка почала військову агресію. А зі мною, як з жертвою військової агресії, ніхто про це не говорить. Так може це не мирний план для України?
І називає загарбника другом.
Можливо, це цинічна дипломатія. І такий меседж я би розіслав повністю на весь глобальний південь, так званий, на Африку, тому що адже цей мирний план, він має ціль не Україну і не Захід. Ні. Цей мирний план – це обкладинка для того, щоб в ООН говорити про те, що ми запропонували мир.
Ми миротворці.
Ми миротворці. І для того, щоб Латинська Америка, Африка і глобальний південь весь в цілому почув меседж про те, що ми миротворці. Ми повинні спрацювати. Айкідо також східна історія. Казати, почекайте.
А які після?
Давайте розкладемо все. Давайте розкладемо все по полицям. Ви з нами говорили? Не говорили. Ви взагалі агресію засудили? Не засудили. Ви написали про повагу до територіальної цілісності. Це що таке? Ви ж постійний член Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. І нагадати китайцям, ви підписували Будапештський меморандум. Я хочу всім нагадати, Китай підписав Будапештський меморандум. Він приєднався.
Да.
Так де ж тоді правда, справедливість? Так, ви хочете миру дійсно в Україні? Чи ви хочете продемонструвати, що ви начебто хочете миру? А фактично ви цим доволі робите цинічні політичні кроки, які спрямовані тільки на одно – зробити з вас миротворців, ким ви не є, тому що ви зайняли сторону в конфлікті, а точніше у війні. І ця сторона на боці агресора, якому виписав Міжнародний кримінальний суд ордер.